Я, Ляшенко Діана, учениця дев'ятого класу, як майбутня журналістка, хочу спробувати себе в сфері журналістики, зробивши репортаж на тему «Деякі важливі події з історії села Крива Балка». Отже, дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року в Кривобалківському ліцеї з початковою школою та гімназією Веснянської сільської ради Миколаївського району Миколаївської області в рамках проєкту «Роки війни. Століття пам'яті» відбувся захід в дистанційному форматі під назвою «Тренінг пошуковця», про що може розповісти ложка з написом «Скорич». Мета тренінгу – з'ясувати, коли саме і за яких обставин відбулося звільнення села Крива Балка від нацистських загарбників в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році і як могли загинути в ході боїв за наше село кілька радянських воїнів, серед яких був власник солдатської ложки з написом «Скорич». В заході взяли участь учні десятого класу Бабій Вероніка, Волошина Емілія, Гусаренко Денис, Дика Діана, Лавренчук Дар'я, Нанівська Вікторія, Пацюк Андрій та учні одинадцятого класу Кривонос Богдан, Мельник Віталій, Соловій Аліна, Стройко Андрій, Заруліс Богдан та Шваюк Юліанна. На заході були присутні вчителі ліцею та гості з відділу освіти. Захід проводив вчитель історії Сошинський Олександр Вікторович. Замість вступу Олександр Вікторович запропонував переглянути короткометражний фільм «Вони віддали своє життя, щоб жили ми», який ви можете переглянути самостійно за покликанням під відео. В фільмі розповідається про двох наших земляків – Шевченка Панаса Полікарповича та Гранду Руслана Володимировича, які жили в різний час і загинули, захищаючи Україну від ворогів. Шевченко Панас Полікарпович тисяча дев'ятсот п'ятого року народження був смертельно поранений в тисяча дев'ятсот сорок першому році в бою з нацистськими загарбниками в Донецькій області і був похований двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року біля села Мар'їнка. У дві тисячі п'ятнадцятому році біля цього села в боях з рашистами був смертельно поранений Гранда Руслан Володимирович тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, який помер одинадцятого лютого. Панас Полікарпович пожертвував своїм життям, щоб нацистський план Ост назавжди залишився лише планом. Нагадаю, згідно плану Ост, Україна як держава мала бути ліквідована, українці мали бути виселені або винищені, а нашу рідну землю мали заселити представники вищої раси – німці-арійці. Руслан Володимирович пожертвував своїм життям, щоб путінський план Новоросія ніколи не здійснився.
Згідно нього, більша частина України мала бути приєднана до Росії як Новоросія, а українці мали бути або виселені, або винищені, як в Бучі, а ті, що залишаться, русифіковані. І скільки буде існувати український народ, ми маємо пам'ятати, вшановувати і дякувати тим воїнам, які загинули в боротьбі за те, щоб ми були українцями, могли говорити українською мовою і жити по демократичним законам наших предків-козаків. Після перегляду короткометражного фільму було надано слово Мулі Любов Анатоліївні, яка сказала, що тема вшанування подвигу українських воїнів в часи Другої світової війни для неї має ще й особисте значення, адже в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Білорусі загинув її дід Дубинко Іван Гордійович. Поїхати на його могилу в село Озаричі Гомельської області було її мрією з дитинства. На жаль, з огляду на ворожу позицію Білорусі, яка допомагає Росії в її зусиллях завоювати і підкорити Україну, зараз це здійснити взагалі неможливо. Олександр Вікторович розповів про маленьке відкриття учениць дев'ятого класу Ангеловської Ангеліни та Житник Анастасії, які дослідили погосподарчі книги нашого села і з'ясували, що за роки Другої світової війни з нашого села було мобілізовано не шістдесят два воїна, з яких загинуло п'ятдесят три, а дев'яносто п'ять. Саме стільки наших земляків воювали в роки Другої світової війни з нацистами. Після компліментів на адресу учениць-дослідниць Олександр Вікторович запропонував учасникам заходу відчути те, що відчуває першопроходець, який, досліджуючи якусь проблему, першим знаходить те, чого до нього ніхто не знав. Ми всі знаємо і кожного року відзначаємо цю подію, що Миколаїв було звільнено від нацистів двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, а незабаром і наше село. Проте коли ж саме звільнено Криву Балку? Теж двадцять восьмого березня, чи може двадцять дев'ятого або тридцятого? Захід не випадково називається «Тренінг пошуковця», адже сьогодні учасники спробують пройти шлях дослідника від початку і до кінця, щоб дати відповідь на питання, коли Криву Балку було звільнено від нацистських загарбників і за яких обставин загинули воїни, які її визволяли. Можливо, хтось з учасників відчує солодкий смак відкриття невідомого і назавжди зв'яже своє життя з пошуком на ниві археології або історії. Виступила з повідомленням учениця дев'ятого класу Житник Анастасія.
Працюючи над проєктом «Роки війни. Століття пам'яті», я зацікавилася роботою «Могилі рідній дорогій, всім серцем поклонись», яку у дві тисячі чотирнадцятому році написали учні нашої школи Рачковська Дар'я, Фроленко Ганна і Запорожець Дмитро під керівництвом Запорожець Ольги Василівни. В ній розповідається про те, як жили люди в селі Кривій Балці під час Другої світової війни і про пам'ятник загиблим воїнам-односельцям. Хочу звернути вашу увагу на той факт, що під час будівництва водогону біля сучасного дитячого садочка в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках було знайдено поховання одного німецького солдата і двох радянських. Біля решток першого солдата був знайдений солдатський медальйон, в якому була записка з прізвищем солдата Янченка. Біля решток другого солдата була знайдена ложка, на якій було вишкрябано Скорич. Ми припускаємо, що це було прізвище другого солдата. На алюмінієвих ложках солдати часто вишкрябували своє ім'я, прізвище, дату народження і військову частину. Це робилося для того, щоб не переплутати свою ложку з іншими. Також вони служили замість солдатських медальйонів. По ним можна було розпізнати загиблого солдата.
Далі була робота з документом начальнику штабу п'ятої ударної армії оперзвернення номер нуль вісімдесят вісім Штакор тридцять сім на двадцять третю нуль нуль двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Під час обговорення учасники зізналися, що їх увів у ступор відносно мирний опис подій, що розвивалися напередодні і під час визволення Кривої Балки від нацистів. Адже всі очікували на опис кровопролитних атак і контратак, авіаудари, рукопашні сутички та боротьбу з німецькими танками. Натомість весь документ просякнутий зворотами на зразок «не зустрічаючи опору супротивника двічі, дивізія не зіткнулася з опором супротивника, зіткнень із супротивником не мали, втрат війська не мають». А це означає, що втративши Миколаїв двадцять восьмого березня, нацистські війська просто відступили без бою на Одесу, не залишивши навіть підрозділів для прикриття свого відходу. Тому під час визволення села Крива Балка від нацистів, яке відбулося двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року близько шістнадцятої нуль нуль години підрозділами чотириста шістнадцятої стрілецької дивізії тридцять сьомого стрілецького корпусу п'ятої ударної армії не загинув жоден воїн, жоден мирний житель, не було ніяких руйнувань, оскільки бойові дії за село були відсутні.
І ось Олександр Вікторович ставить проблемне питання. Поясніть, будь ласка, як же ж могло так статися, що згідно Книги пам'яті України Янченко Стефан Хомич загинув в березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і він мав при собі солдатський медальйон, які використовувалися в радянській армії лише до кінця тисяча дев'ятсот сорок другого року. Крім того, згідно документу військовий підрозділ, який оволодів Кривою Балкою, не мав жодних втрат. Учасники заходу висловили гіпотезу, що, мабуть, в якомусь документі допущена помилка. Адже ці солдати цілком випадково могли підірватися на міні, наприклад, і саме тоді, коли звіт про відсутність втрат вже був відправлений. Олександр Вікторович похвалив учасників за логічну версію і продовжив розвивати цю думку. Отже, припустимо, що Скорич і Янченко загинули в березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час визволення села, підірвавшись, скажімо, на мінах. Але чому біля кісток Янченка знайдено солдатський медальйон, які вже не використовувалися в радянській армії, починаючи з кінця тисяча дев'ятсот сорок другого року? Чому загиблих не поховали на кладовищі, а в парку та так, що про місце поховання начисто всі забули, а саму братську могилу було знайдено цілком випадково під час ремонту водогону аж через двадцять чи тридцять років? Хтось із учасників несміливо висловив думку: мабуть, вони загинули не в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, а раніше. А коли це могло статися? Коли ще могли точитися бої за наше село? Очевидно, що це був серпень тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли нацистські війська рвалися до Миколаєва. Олександр Вікторович продемонстрував воєнну карту, і хоча Крива Балка там не була позначена, орієнтуючись на Петрівку, ми визначили, що саме в середині серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року лінія фронту проходила дещо на захід від Кривої Балки. Олександр Вікторович підсумував: логічно припустити, що Скорич і Янченко загинули саме в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Але як це могло статися, ми вже будемо розбиратися на наступному засіданні нашого клубу пошуковців. Роблячи репортаж про цей захід, який зробив невелике, але значуще відкриття з історії нашого села, я навіть пошкодувала, що не потрапила на цей тренінг пошуковця, адже тоді навчалася лише у восьмому класі. Мені не все було зрозуміло, тому я задала Олександру Вікторовичу декілька додаткових питань. Отже, перше питання. Скільки раз змінювало свою назву наше село?
В тисяча дев'ятсот п'ятому році дещо нижче сучасного двохповерхового магазину і на місці, де зараз знаходиться зерносховище фермерського господарства «Діброва», такий собі пан Рено вирішив заснувати свою садибу. Тому до кінця Першої світової війни і в часи російсько-українських воєн тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років садибу пана Рено, навколо якої виникло чимало будинків для панських працівників, називали хутір пана Рено, хутір Рено або ще коротше Рено. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році на базі панської садиби та маєтку був створений радгосп чотирнадцяті роковини жовтню, який люди називали значно коротше – радгосп. Вже після війни його перейменували в село Крива Балка указом Президії Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки про збереження історичних найменувань та уточнення і впорядкування існуючих назв сільських рад і населених пунктів Миколаївської області від сьомого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Ось уривок з цього документу. З метою збереження історичних найменувань та уточнення і впорядкування існуючих назв сільських рад і населених пунктів Миколаївської області надалі іменувати у Варварівському, тобто Миколаївському районі селище радгоспу чотирнадцяті роковини жовтню іменувати селище Крива Балка. Чому перейменували? Після війни ненависть до всього німецького була настільки велика, що всіх німців, які жили в нашій області, виселили, а всі населені пункти з німецькими назвами перейменували. Зокрема, Ламбертове стало Половинками. В акті перейменування в пункті «Причина перейменування» було написано «німецька назва». І хоча Рено – це французьке прізвище, комісія з перейменувань вирішила перестрахуватися і назвала село з огляду на те, що на його околицях знаходилася велика і звивиста балка. Хоча Олександр Вікторович висловив думку, що хтось з членів комісії, мабуть, був родом з Одеської області, з одеського села Крива Балка, яке до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року називалося село Каїри. Ось так майже одночасно по сусідству виникли дві однакові назви двох різних сіл. Більше населених пунктів з такими назвами в Україні немає. Друге питання до Олександра Вікторовича. Що це за могила невідомому воїну, яка знаходиться на сільському цвинтарі? Інформацію про неї я навіть побачила в книзі пам'яті України дещо нижче повідомлення про Янченка Стефана Хомича.
Виявляється, десь в кінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років під час роботи на радгоспному корівнику бульдозерист Федір Козолуб вигорнув відвалом свого бульдозера людські кістки. Виявилося, що це кістки радянських воїнів. Всі знали, що на території корівників румуни утримували радянських військовополонених, які працювали на території села, засипали вирви від авіабомб, ремонтували дороги, засипали протитанкові рови та окопи. Ймовірно, що вони померли від тяжкої праці, хвороб та недоїдання, або ж їх розстріляли за якийсь непослух. Місцева влада прийняла рішення перепоховати загиблих воїнів на кладовищі, що й було зроблено в умовах великої урочистості з відданням всіх військових почестей полеглим солдатам. Відомо, що трун, які були дещо менші за звичайні, було три. Отже, кількість кісток, які були знайдені, дали підстави тим, хто проводив розкопки, ідентифікувати саме трьох воїнів. На жаль, в часи суворої кризи тисяча дев'ятсот дев'яностих років архіви сільської ради були втрачені, а якісь інші документи, що мали підтвердити цей факт, поки що не знайдено. Можливо, саме ти, тут Олександр Вікторович звернувся до мене, зможеш дізнатися про це більше, працюючи в обласному архіві. Це прозвучало заманливо, і я пообіцяла подумати. Моє третє питання: а чи не могли ви припуститися помилки стосовно дати двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року як дати визволення села Крива Балка від нацистських загарбників? Адже історія така непостійна, змінюється мало не кожні п'ять-десять років. Мені заперечили, це не історія винувата, а люди, які її досліджують. Кожен хоче бачити лише те, що йому хочеться бачити, відкидаючи все інше як другорядне, а це далеко не так. Отже, Олександр Вікторович розповів про інші документи, в яких описані події, пов'язані з визволенням нашого села від нацистів. Факт визволення села саме двадцять дев'ятого березня підтверджує бойове розпорядження номер двадцять один штабу артилерії тридцять сьомого стрілецького корпусу від двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на вісімнадцяту нуль нуль за підписами командуючого артилерією корпусу полковника Трихнова та начальника штабу майора Турчака. В ньому говориться, що війська корпусу долають води Південного Бугу і переслідують супротивника, вийшовши до кінця дня на рубіж Ламбертове, Подимове та Королевське.
А ще мені показали хронологічний довідник про окупацію населених пунктів Миколаївської області та звільнення їх частинами Червоної армії тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років, який було знайдено в Державному архіві Миколаївської області, фонд Р тисяча два, опис три, справа вісімдесят шість, в якому на сторінці п'ятдесят зазначено, що Крива Балка, селище Шуринської сільської ради, було окуповано нацистами тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року і визволено частинами Червоної армії двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Як бачите, дев'ятка вибита друкарською машинкою по вісімці, а може й навпаки. Я дякую Олександру Вікторовичу за цікаву розповідь. Мені навіть трішки захотілося стати істориком. На закінчення я хочу сказати, що зараз йде війна, важка і кровопролитна, в якій вирішується доля України, майбутнє кожного українця. Вже дванадцять наших односельців віддали своє життя в боротьбі з руським міром за наше право бути українцями. Без всякого сумніву, вони заслуговують на вшанування та увічнення. Тому я приєднуюсь до думки свого вчителя, який вважає, що після нашої перемоги ми просто зобов'язані на місці пам'ятника загиблим односельцям створити меморіальний комплекс, де на пам'ятних плитах будуть викарбувані імена тих, хто загинув, захищаючи нас у тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках від нацизму, але українською мовою, а також імена наших сучасників, які віддали своє життя, борючись з руським міром. Кожного року, двадцять дев'ятого березня та в День перемоги над рашизмом, ми будемо приходити до цього пам'ятника, щоб вклонитися полеглим воїнам і подякувати їм, що ми існуємо, розмовляємо українською мовою, вшановуємо своїх славетних предків і живемо за нашими демократичними законами, які ми успадкували від гордих і свободолюбивих запорозьких козаків.